І ми в ефірі.
Ми в ефірі. Всім привіт! І це подкаст шоу «Акваріум». І це термінове пряме включення.
Це відверта соціальна бесіда.
Саме так. Тема, котра зачепила нас до глибини серця, і ми не маємо права змовчати. Тому ми вирішили обговорити це з тобою. А тема яка? Львівський бомонд під приводом збору для Зе Ес У влаштував гучну вечірку. Про це нам пише Львів Медіа і розказує, що у Львові пройшла благодійна вечірка для збору коштів на закупівлю безпілотників для вісімдесятої Галицької десантно-штурмової бригади. Ініціював захід глянцевий журнал «П'ємонт» у п'ятизірковому відпочинковому комплексі Едем Resort Medical and Spa. Йоу! Є, я це вимовила, я молодець. Оплески, будь ласка, в студію. Так ось, чому ж стався скандал? Учасники заходу пожертвували сто п'ятнадцять тисяч гривень. За ці кошти купили сім еф пі ві дронів Fly Fish сім. Одна із власниць журналу Марта Кавецька підтвердила цю інформацію Львів Медіа. І, як пише видання, сума зібраних коштів виглядає неспівмірно із масштабом заходу. В одному з найдорожчих відпочинкових комплексів Західної України. Зібралося близько ста п'ятдесяти бізнесменів, блогерів та відомих львів'ян.
Мені, знаєш, подобається сила медіа. Бо про них написали...
Тому що я, я прям ставлю сюди це відео, знаєш, великий збір для вісімдесятої Галицької штурмової, десантно-штурмової бригади.
Так, мені подобається, що одні їх хвалять, і там так все помпезно, а інші їх лають, і там так все погано. І правда, вона десь посередині. Я маю зазначити, що коли я гортала журнал і бачила гостей, та і відмічені у них на пості, це клініки пластичної хірургії, штук п'ять стоматологій. Вибач, так, один стоматолог надав сертифікати, а всі інші, вони задонатили. І яка вам різниця скільки? Та, в принципі, то ніякої, але якось дуже дивно, що такий прибутковий завжди прибутковий бізнес не знайшов можливості зробити свій донат.
Так.
Їх же все-таки розмістили на банерах, їх відмітили, їм зробили піар, для них зробили розворот в журналі. Ну, тобто, це ж робиться з певною метою, і ну, від них очікують, що вони будуть донатити.
Так. Так, ну що ж, ми бачимо таку ситуацію, і пішов шквал хейту на це все. І а, дівчата, власниці цього журналу «П'ємонт», вони записали відеозвернення, котре ми хочемо зараз а, подивитися і розібрати, тому що там є про що поговорити.
Друзі, вітаємо! Мене звати Анастасія Хрищук.
Мене звати Марта Кавецька, і ми співзасновниці журналу «П'ємонт».
Ми витримали хвилю хейту і будемо мужньо стояти до кінця, захищати себе, військових і кожного, хто став жертвою брудної антиукраїнської інформаційної кампанії. Днями у всіх ЗМІ та телеграм-каналах шириться інформація про захід нескорені. Зараз настав наш час говорити правду. Перш за все, хочемо подякувати усім друзям журналу «П'ємонт», партнерам та читачам, які були та залишаються разом із нами. Усім, хто розуміє, що це ганебна проплачена кампанія, яку розпочало Львів Медіа проти нас і проти всіх, хто незалежно від свого статусу в міру можливості підтримує країну в час війни.
Міру можливості, мені подобається цей акцент.
А хто вимірює цю міру можливостей? Ну, сказати, що ви не
Тобто ви зібралися як заможні люди, презентували себе як заможні люди, що зібралися на благодійний вечір. І вас сприймають як заможних людей.
так, котрі мають нормально задонатити. Чому пересічні, грубо кажучи, люди в Києві, наприклад, можуть просто пробігтися по музикантах, взяти і зібрати бенд, зробити концерт і за один вечір зібрати просто з, від... з людей, котрі відпочивають, донатів набагато більше, ніж ви з такого заходу зібрали. Come on, сто п'ятнадцять тисяч.
Мені подобається, Львів медіа приводили в приклад якихось школярів чи пенсіонерів. Школярів, по-моєму, які зібрали на два дрони. Е, і вони там, ну це в короткий період часу зробили.
Так.
А дівчата і їх сто п'ятдесят бізнесменів зібрали на шість.
Ну, є питання. Давай далі.
Ну, тобто це виправдання в тому, що вам сказали, що донат маленький, ви, типу, вважаєте, що це в міру ваших можливостей. Да? Що взагалі не ваше діло, да?
Давайте тепер про факти й цифри, які були цілеспрямовано приховані від громадськості на замовлення.
Вони щойно сказали про те, що правдиві цифри були а, спрямовано приховані, а, тобто вони перекладають цю відповідальність на Львів Медіа, котрі приховали спеціально інформацію про збори.
Приховані.
Але ми не побачили жодного звіту про збор на їхній сторінці.
Ми шукали цю інформацію до виходу виправдання, і, на жаль, ми її не знайшли. Хоча ми заходили до певних е, спонсорів і в них бачили їх особисті звіти. Але журнал, який є результатом журналістської роботи, е, співзасновниця якого є е, власницею маркетингової агенції, вирішила, що це неважливо. Правильно? Тобто, ну, це некомпетентність, це некомпетентна комунікація. Вони ж вирішили, що це неважливо, вони цього не публікували.
Ну, мені здається,
Власне кажучи, як ми маємо про це дізнаватися? Ми звичайні люди, ми не журналісти, ми не розслідування ведемо.
а потім хтось приховав.
Ми от зайшли в журнал і зайшли в Instagram, ми нічого не знайшли.
Так, ця, ця подія була двадцять дев'ятого березня. двадцять дев'ятого березня, сьогодні восьме квітня.
Тобто за цей час ви не могли підрахувати, скільки зібрали грошей. За цей час ви не могли надати звітність, чому має звітність прийти на десятий день. То ви дочекалися саме
І то тільки після скандалу ми висвічуємо свої там фінансові питання.
так.
Так фінансові питання і цікавлять людей. А головне проплаченість. Тобто журнал, будьмо відверті, кожна сторінка – це реклама якогось бізнесу. Тобто, е, ну кому треба їх заказувати?
Так.
<laughs> I'm so sorry. Ну може вони комусь не сподобалися, звісно, це якась там вендетта, але поки це виглядає екстра нелогічно.
Угу.
Зате ми прочитали, що Львів Медіа звернувся до них з коментарем, і вони вирішили його не надавати, а заблоку...
Абсолютно. Надали.
заблокувати цей, цю, цього журналіста. Окей, дуже доросле і зріле рішення, яке призвело до таких наслідків. А якби вони правильно проаналізували ситуацію і правильно провели комунікацію і з журналістами, і з аудиторією, цього б теж могло не статися.
Окей, слухаємо далі.
Погнали.
Метою проекту «Нескорені» не був виключно збір коштів на дрони, а перш за все це була презентація журналу та спецпроекту про українців, які щоденно допомагають наблизитись до спільної перемоги. Подібні заходи ми проводимо не вперше, але саме зараз, під, після відмови кільком охочим продавати наше медіа, стали кісткою в горлі певній групі осіб. Невже ми повертаємося у бандитські дев'яності, але в оновленому форматі, коли спрямовано, медійно хейтять задля власної вигоди?
В нас не було на меті збирати гроші.
На дрони?
У нас було на меті просувати свій журнал і свою премію про відважних людей. В мене є питання. У вас є питання? В мене є питання до цього всього. Навіщо тоді відео з гучними назвами «Великий збір для десантників»? А навіщо тоді взагалі слово «благодійний» перед е- вечір журналу «П'ємонт»? Для чого це все? Так, беретеся допомагати, то беріть і допомагайте. А не в нас на меті наш піар, в нас на меті...
У нас на меті було виставити фотографії в красивих сукнях, і ми їх виставили.
На...
А звіти за збором, і навіть у них в стрічці, тобто в сторіс треба шукати в хайлайтсах, кому ж вони дали нагороду.
Ну, тобто,
Я знаходжу це досить абсурдним.
з одного боку, це гарна, гарна така шляхетна мета нагородити людей. Звичайно ж, я думаю, що від партнерів вони там мають якісь, ми і бачили звіти, так, підтримки і так далі. Плюс вони самі зараз про це поговорять, скоріш за все, судячи з посту, котрий я бачу перед собою. Але факт лишається фактом. Знову ж таки, це все попахує м- спекуляцією на війні, спекуляцією на Збройних силах і на постраждалих. На превеликий жаль.
сто п'ятнадцять тисяч гривень – це добровільний донат присутніх гостей впродовж вечора на сім дронів. І я вважаю, що це немала сума. Хто з виконавців цього замовлення задонатив більше. Але окрім цього, наші партнери зробили власні фінансові внески. Ярослав Заболоцький надав сертифікат на лікування у розмірі десять тисяч євро для полоненої з Азовсталі Мар'яни Мамонової та її доньки. Вона вагітною пройшла полон, а тепер потерпає від власного народу.
Де вона потерпає від власного народу?
Вона абсолютно не потерпає. І це дійсно героїчна жінка, котрій вдячна вся країна.
Ну, мені подобається, що вони знайшли одного е, хлопця, який буде віддуватися великою сумою за їх прогалини і помилки.
Я... Ну, це власна ініціатива цього Ярослава. Це власна ініціатива цієї стоматологічної клініки, котрою...
Це результати його роботи, не їх.
Абсолютно. Мені просто здається, коли люди чомусь обурюються, вони не розуміють внутрішніх якихось справ. Наприклад, про те, що зал могли дати безкоштовно. І саме тому, саме тому треба детально, якщо вже пішла така пляска, детально всіх переліковувати. Всі ті люди, котрі задонатили своїми сертифікатами, вони б були щасливі, якби ви їх відмітили в себе під постом, ви їм подякували за те, що вони такі щедрі, що вони...
Не просто відмітили на фотографії, а пояснили, якби також приділили їм трошки уваги.
Так, так, і розказали людям.
Тому що вони, скоріш за все, зустрічаються в журналі в розділі «Нескорені». Вони там є. Відмітити hair і мейкап ми змогли. <laughs> Ну, знову ж таки, да?
А відмітити тих, хто допоміг, я маю на увазі, і дивись, я справа в тому, що я говорю про їхні відео а, відповідь. Вони, типу, ось, той-то там то дав, цей те дав, той-то бізнес там це е, надав. Кажи про всіх. І, і ще багато хто. Ні, в такій ситуації ти маєш казати про всіх, хоча б не в відео, але хоча б в пості.
Ну, коли вже, коли вже ситуація, да, та, там всі надали сертифікати, ну, ситуація вийшла з-під контролю, я б так сказала. І людей цікавить кейтерінг, людей цікавить дорогий, один з найбільших, напевно, курортів України, дорогих курортів.
Так?
Знаєш, вони зуміли в хамській формі відповісти журналу, що вони там не все безкоштовно отримують, правильно?
Так. Так, так, так. Що ми маємо?
Але і не, знаєш, але і не все безкоштовно, це ми вклалися в організацію. Тобто всю цю інформацію можна подавати по-іншому. А якщо вести комунікацію на такому рівні, то, в принципі, такі наслідки і будуть.
Абсолютно. Давай, що так.
Далі дивимось.
Клініка «Прімадент» надала можливість лікуватись військовим у клініці на суму у шістдесят тисяч гривень. Одна з клінік безкоштовно обслуговуватиме військових, надаючи лазерне шліфування рубців. Клініка з пересадки волосся надала сертифікати на безкоштовну трансплантацію волосся для військових. Роксолана Турчинська надала сертифікати на суму в п'ятнадцять тисяч гривень.
І донатів саме в такій формі від присутніх гостей та партнерів було чимало. Тому загальна сума благодійних внесків на вечорі складає понад шістсот тисяч гривень. І ця сума в рази більша, аніж кошти, витрачені на організацію, адже кожен наш підрядник, за що ми йому вдячні, зробив спеціальні умови співпраці.
Розумієш, в мене питання, по-перше, чому просто реально, якби вони все це написали на початку, тобто в один постік, так, навіть через три дні після події, окідокі, окідокі, треба вам час на підрахунки, я не знаю, ще що-небудь, ну неважливо.
В один пост, звіт з події.
Просто взяли, написали пост, звіт. Чому є зараз питання до деяких артистів, котрі їздять на концерти за кордон і типу збирають гроші на Зе Ес У? Навіть інші артисти по цеху, вони вже записують відео, що типу не плутайте гастролі, заробітки з тим, що ви збираєте на армію. І коли ви їдете з туром по Європі, і я двадцять відсотків віддам на, там, на благодійний фонд того всього, то це називається заробітки, це не збори.
Зараз це називається благодійний тур.
Зараз це називається, я поставлю слово благодійне куди-небудь, щоб люди це схавали і не хейтили. Це так не працює, ну, наше суспільство не тупе. Наше суспільство насправді розумне, класне і, слава Богу, нічим не схоже на москалів. На москалів, господи, москалів.
Москалів на москітів.
<laughs> На москалів. Да, да, да. От.
Дослуховуємо цей шедевр.
Давай.
Тому не варто спекулювати вигаданими та неправдивими фактами заради вислужування перед замовником, відпрацювання коштів і задля хайпу.
Незважаючи на те, що ми молоді дівчата, у нас сильний характер і незламний дух. Жодні проплачені статті нас не похитнуть. Ми й надалі будемо об'єднувати однодумців. Адже, як говорить наш президент Володимир Зеленський, кожен донат та допомога важливі. Підтримайте нас сьогодні, адже завтра наклепи робитимуть на всіх, хто намагається допомагати. Можливо, вже досить спекулювати на красі, статусі чи фінансовій спроможності.
Що взагалі означає ця фраза? Досить спекулювати на красі?
Мені здається, що це, ну, скоріше за все,
Може, досить спекулювати на війні? А?
мені здається, що вони черпнули ще й хейту з приводу того, в чому вони були вдягнені.
Да, виставляли їх дорогі сумки гостей, але вони можуть бути і підроблені.
Абсолютно. Та це, це вже, це вже, ну, знаєш, я вважаю, що абсолютно, абсолютно.
Це другорядне, до речі, як не дивно. Але смішна фраза мене посмішила.
А, але донат, ем, це мощно.
Мені здається, Володимир Зеленський наказав донат.
Я думаю, що він знає англійську на трошки більшому рівні.
Тільки пиріжечок.
Пиріжечок, точно.
В країні зараз війна і є лише один ворог. Я впевнена, що в нашій державі є багато достойних людей, які займають ті чи інші
Ми не погоджусь, що у нас лише один ворог, але продовжимо.
в тих чи інших державних структурах, в ес бе у, прокуратурі, головному управлінні, в обласній львівській адміністрації, Верховній Раді. Я впевнена, що ви достойні того, аби сидіти на тих кріслах, і ви робите все, аби приблизити нашу перемогу. Сьогодні ми не можемо стояти осторонь того інформаційного свавілля, яке відбувається не лише із нами. Ми не можемо стояти осторонь безкарності, осторонь хамства та вседозволеності зі всіх сторін, і владних у тому числі. Коли ми виставили інформацію про ряд замовних статей, до нас почали звертатися люди і розповідати свої історії, з якими стикнулися вони. Історії про чиновників, які без проблем виїжджають через шлях, військові адміністрації, копії документів, кошториси, закупівлі тощо.
Мені цікаво, це все Львів Медіа організував? Ну, мені просто, знаєш, типу, ну, вона, вона каже, замовники, ля-ля-ля, Львів, там, замовили Львів Медіа, Львів Медіа написали, то і сьо, п'яте, десяте.
Та да, це просто...
Львів Медіа, зробіть щось з шляхом. Що таке?
Ні, ну це вона каже, що до неї почали писати люди, вони ж, напевно, поскаржилися в сторіси.
Ну, але, але це ж, це ж малося на увазі, мабуть, я собі так подумала, що нам люди почали писати про подібні речі, що нас, типу, під, ну, замовляли, кенселінг замовляли, знаєш.
Ну, я думала про подібні речі, коли... Да, замовляли, але тут про щось про шлях просочився трошки.
А там шлях просочився, ще якісь внутрішні...
Тотальна зрада, ворог у нас тільки один, але в обладміністрації сидить хтось поганий.
Знаєш, в мене таке враження, що їм текст писав хтось трошечки нестабільний, знаєш, в плані з теми на тему перескакує так, що наче біполярочка трошечки, знаєш, під, підшалює.
Може, ти просто нічого не шариш в цьому.
В копірайтингу, коротше.
Ні-ні, не копірайтинг, ти знаєш, як називається? Оте, що Арестович там людей вчить. Е, ну, ні, не таке.
Психологія? Психо... Маніпуляції, я не знаю.
Зака, да, з заковирочкою, таке з заковирочкою, знаєш? Оце там управління масами і так далі.
Просто це така, це така срака просто, тому що тут, знаєте, приплели ці відповіді, все, що тільки можна і не можна, і не треба спекулювати красою, типу, знаєш, це щось таке, типу, якщо ти уродіна, то не треба тут заздрити нам, бо ми молоді, сильні духом, сильні характером. Молоді, сильні духом, не зупиняйтеся, ніхто не каже, що треба зупинятися, треба... Люди кажуть про те, що треба робити це нормально і з правильною метою. А не прикриватися з армією, не прикриватися зборами, не прикриватися шляхетною метою.
Ви собі, коли замовляли відео, то ж не треба було казати, що збір великий. Сказали б там, там благодійний вечір, ну, щось заакцентували на допомозі військовим і так далі.
А тут великий збір, прям вони як Притула, цей час настав. Українці, цей час настав. Але Але слово на три букви вийшло, уви.
Ми знаємо замовника та його мотив. Так от, помсту подають холодною. Але такі люди не можуть мати будь-яке відношення до влади. Кар'єру треба закінчувати. Також хочу звернутися до всіх журналістів, редакторів, телеграм-каналів, які заради хайпу перепостили замовний матеріал Львів Медіа. Так от, не розібравшись у ситуації, ви говорите про те, що загальний донат майже шістсот тисяч гривень – це малі кошти? А хто вирішує, це мало чи багато?
Вона так зробила смішно, вона просто, знаєш, ніби зараз пику буде бити. А хто вирішує, це мало чи багато?
Я... Мене ще після доната не відпустила, почекай.
Йой!
Тому закликаю вас всіх об'єднатися і зробити новий збір «Нескорені два нуль». Давайте разом зробимо більше. Може, вже час, як то кажуть, ділом, а не словом? Друзі, ми не здамося і будемо боротися за правду до кінця.
Ви ж не дали навіть шансу, щоб не було наклепів. Тут, по суті, єдиний меседж, котрий хочеться сказати. Відкриваєте збір, будь ласка, не затягуйте з звітами. Я розумію, коли це затягується в людей, коли, знаєш, збирають на машину, поки її купиш. Не завжди, не завжди машина там є, наприклад. От я збирала на авто, а, самої машини ще не було. Тобто я збирала чотири місяці, це достатньо тривалий час. І, а, звичайно, і, і, і виходить, що а, спочатку були зібрані приблизні, грубо кажучи, кошти, на котрі а, шукалася вже машина, поки вона приїхала, поки все оформилося, і тоді тільки можна було а, сказати, все, тачка у пацанів, пацани вже все на ній катають, виконують бойові задачі.
Та й не завжди все йде по плану.
Все, машинка працює. Ми зробили, виставили пост. Окей. А коли це ось такі офіційні організації, ну, блін, ну ви ж бачите, у вас ось банка, ось інша скринька, там, закінчився івент. Та що тягнути, я не розумію.
Так ні, чекай, вони не вважали взагалі за потрібним рахувати те, що надають партнери, рахувати, на яку суму це надавалося. Тобто ця сума була порахована виключно з метою сформувати виправдання, контраргумент на е, пред'явочку е, від Львівмедіа стосовно маленького збору і великої собівартості події.
Так. Так. Але в мене є і питання, чесно кажучи, В будь-якому разі, в мене є і питання до людей, котрі прийшли на цей благодійний івент.
Фактично. Це екстра дивно. Ти знаєш, мені здається, що будь-який, ну, людина в здоровому глузді, вона буде розраховувати, що люди будуть донатити. Але це як весілля. Ти, якщо знаєш, як проводяться весілля, а я знаю, що ти знаєш, то там теж і гроші збирають, і людей там розважають, розкачують, як то кажуть, на те, щоб вони робили певні дії.
Так.
І свою аудиторію, коли вона приходить, теж треба розкачувати. І цим треба вміти займатися, і якби для цього взагалі беруть гарного ведучого, ну і влаштовують певні там події.
Ну, я так від... Я більш ніж певна, тут ведучий був, ну, я не думаю, що він поганий, він достатньо популярний, наскільки мені відомо, цей ведучий.
Хм. Я гадаю, що ведучий гарний. Перед ведучим не стояло задачі.
Задача, так. Тобто, я ж кажу, і це знову повертає нас до того, що не поставили мету збору, конкретну мету, достатньо нормально, де і взагалі і люди, котрі приходять на благодійний вечір і не донатять, це максимально дивно. А вибачте, якщо брати, наприклад, той самий а, Львів Медіа розрахував, що а, це виходить, що в середньому сто п'ятдесят бізнесменів було там, що в середньому по сімсот гривень всі скинулися на ту суму, котру зібрали. сімсот гривень. Так, я розумію, хтось задонатив, хтось не задонатив, але а, ніхто не рахує, скільки ви кожен задонатили, по суті. Але прийти на такий статусний івент статусній людині, котра себе е, підпорядковує під людину бізнесмена, бізнесвумен, anyway, і прийти і не задонатити хоча б сто баксів, для мене це знову ж таки жлобство.
Підготовка до цього івенту в кожної людини була досить дорогою. Е, ну і відповідно, якщо ви позиціонуєте себе такими дорогими, від вас очікують відповідного донату. Так, від його очікують, що він має бути відповідним.
Так,
А інакше люди вважають це нераціональним витрачанням коштів і зустрічю заради задоволення. Правильно? Тобто ви просто порозважилися.
так, так,
Тобто, а це ж ми знову повертаємося до розмови, що це міг бути інший формат, наприклад, да?
так, так.
І е, це могли бути ці сертифікати надані, да, там, в якості аукціону.
Я розумію, що з одного боку дівчата, котрі організовували цей івент, вони та й не, і не винуваті, що люди мало задонатили. А з іншого боку, вони несуть за це відповідальність, тому що вони вклали свої гроші. А, і, і це просто заради піару. Ну тут все сказано першою фразою. Коли спочатку вони позиціонували, що це благодійний вечір і збір для вісімдесятої Галицької бригади, а потім кажуть, що це було Реклама, такий промоут, а, подія для нагород, для премії, для журналу. От і все. Тут все, все сказано.
Ну, тобто, фактично, шістсот тисяч, оця цифра, вона притягнута за вуха. Ну, я так і думала, за рахунок десяти тисяч євро, які віддувається мужчинка, стоматолог.
Угу. Так.
Тобто, це чотириста, чотириста двадцять тисяч.
Угу.
Ну, тобто, давай шістсот мінус чотириста двадцять.
Отож.
сто вісімдесят.
Угу. Так. І це шістдесят тисяч, котрі ще, ще там хтось виділив, і п'ятнадцять тисяч ще, і все.
Це клі-, ще одна клініка, лік, лік, ну так, це все сертифікати, але знову ж таки, е, це, ну, знаєш, оцей підрахунок відносний, тому що коли ви рахуєте сто п'ятнадцять тисяч, це конкретні цифри, конкретні гроші.
Так. Хто ці інші? Так.
А сертифікати і так далі, це дуже відносно.
Так.
Це важче порахувати. Але це також, це великий, ну, для бізнесу, це, знаєш, вибач, для тебе зараз піде людина і безкоштовно буде лікуватися.
Так. Угу.
Це дорого для бізнесу, з одного боку, і це е, потребує свого визнання і так далі.
Так. Так.
Вони цього, до речі, не зробили, на мій смак.
Ось.
А, а з іншого боку, я не вважаю, що це, цю суму можна підбивати разом і нею апелювати в даному випадку.
Угу. Я тут з тобою погоджуюся. Тому висновок один. Якщо взялися за благодійний вечір, то робіть щось благодійне. І не, не знаю, не затягуйте, звітуйте. І, знову ж таки, жодного вибачення про те, що вони там ввели в оману. Це виглядає як а, два видавництва, котрі просто, о, я не знаю, як діти малі. А це він перший почав, а це, це нас підкупили, о, де вам гречку всім видавали. Знаєте, коли людям не подобається результат їхніх дій, і вони починають просто це виправдовувати різними замовленнями, різними, це все підкуплено, це все проплачено і так далі.
Так, ти знаєш, насправді я від себе додам, що я не вірю в, е, як це сказати, не вірю в цього чиновника, якого вони звинувачують в е, там, підкупництві і зіпсування їх репутації.
Угу. В змову.
Є картинка, є піар, є те, що бачать люди. І те, що вони бачать, я тобі сто відсотків скажу, їм не подобається.
Не співпадає.
Ну, тому що це я згадую подію на... Я на одній події познайомилася з дівчиною, вона з Маріуполя і виїхала, коли ще була неповнолітньою.
Угу.
А, і вона написала пару картин, і на благодійному івенті їй сказали, е, там, у нас буде повторна презентація, будь ласка, розповідаючи про те, як загинув твій батько, ти не плач, бо це не дуже красиво, ну, типа, виглядає, і, типа, аля нікому не треба тут твої сльози. Я, я така, Тобто люди заради піару, вони не фільтрують взагалі, що і кому вони кажуть, як вони себе поводять. І це, знаєш, оце суто заради бізнесу, бізнес собі для репутації робить.
Такий цинізм, це таке, такий жах, це такий жах просто.
Це треш.
І, ну, тому так, люди все, всі все бачать, всі все розуміють. І ніхто ось це не схаває, ось цю відповідь, котра трошечки бедлотна, з наїздом, а, і прикрита якимись заговорами. М, і невже ми повернемося в дев'яності? Oh my God! Ну, це такий red flag просто, ну, якась така бредятина, ну, чесно, це просто дурня. От. Тому, друзі, не робіть так і не рекомендуємо ес ем ем-агенцію Марти Кавецької.
Не пам'ятаю, чия була агенція, але комунікація не десять з десяти.
<laughs> Тому що... Абсолютно. Ну що ж, ми сподіваємося, що тобі була цікава ця інформація. Пиши, що думаєш про весь цей треш, а, і будемо щасливі вашій підписці, вподобайці. А, і переходьте ще, дивіться наші інші випуски, там багато чого цікавого.
Там багато чого абсолютно іншого, але ти переходь. Обов'язково.
Саме так.
Пока.